Піду його обрадую, що він мусить мені ще книжки купити. Драма, трагедія з готикою і відчуттям неминучості. Всім привіт! Мене звати Nastya, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ви тільки подивіться, яка тут всюди біла краса. Я не можу. Тут це не сніг, це мороз, іній, але це неймовірно гарно виглядає. Я ще не знаю, що ми будемо з вами сьогодні читати, але я майже на 90% впевнена, що це буде дослідження утоплення. Я зараз на прогулянці з псем, не знаю, там видно собаку, не видно. Ось як вернуся, то почну. І <laughs> зараз я затрималася, тому що я побачила, що лежать оті пакетики для какашок розмотані, вони в когось впали, розмоталися, і людина вирішила, що ну ладно, трудно, і пішла собі далі. Але я не така. <laughs> Я тепер їх стою, скручую, і в мене будуть безплатні пакетики на какашки. І так, це книжечка, яку ми будемо читати. В неї неймовірно гарна обкладинка. Тут розказується про дівчину, яка буде реставрувати старий маєток. І тут, по-моєму, щось трошки може бути з магією зв'язане. І теж тут має бути романтична лінія. Я зараз почитаю пару годинок. На вулиці дуже холодно, це в загальному видно <laughs> по моєму обличчі. Я трохи зігріюся, бо ми домовилися після 12-ї піти на спільну там прогулянку з собаками, там з нашими сусідами. І це буде така довша прогулянка. І мені здається, я з нею вернуся просто сосулькою, <laughs> бо реально сьогодні дуже холодно. На вулиці -2, а відчувається як мінус 20 просто. Але поки що я про це не думаю, поки що я йду читати. Я сподіваюсь, мене видно, бо так швидко темніє взимку, навіть ще не зима, ще листопад, а просто туди-сюди все вже темно. Я прочитала небагато, ось стільки. І поки що мені так не сильно подобається, в тому плані, що я не сильно розумію, що відбувається. Бо тут ніби мусить бути вайб темної академії. Книжка починається з того, що головна героїня читає, власне, це оголошення, що шукають людину, яка б реставрувала маєток того автора книжок, який колись помер.
Ось, і там його діти хочуть його спадщину підтримати таким чином. Якби все класно, там собі щось там планує. Потім нам трошки розказують про цей світ, і оцей світ відбувається взагалі незрозуміло. Це якась альтернативна реальність. Мені тяжко сказати, який більш-менш це рік, бо з одної сторони в них є телефони і фотоапарати, але комп'ютерів в них немає, і жінкам не можна вчитися на літературному факультеті, але на архітектурному вже можна. Я не знаю, що пішло не так, на музичному теж можна. Там, походу, тільки літературний обділений. Ну і наша героїня, звісно, хотіла вивчати, власне, там літературу, але їй було не можна, то вона пішла на архітектуру. Але вона прям дуже фанатка цього автора, його книжок. Теж в цьому світі зараз відбувається війна, і вона триває вже дуже-дуже довго. Але люди якби живуть собі нормальне життя. Але всі ці битви доволі близько, що вони майже кожного дня чують якісь вистріли, вибухи, але для них це вже просто фоновий шум. Але наскільки я зрозуміла, що безпосередньо всі там жахи війни вони не бачать і не стикаються з тим, а живуть собі нормальне якесь життя, ходять в університети. Ну і головна героїня, власне, вже виграла можливість декорувати будинок, його ремонтувати. І оце вона зараз збирається туди їхати. Для мене сама атмосфера книжки якась така трохи незрозуміла, і сюжет такий трошки незрозумілий. Я сподівалася чогось зовсім іншого, як мінімум непридуманого світу, а реального, альтернативного, та якогось, я не знаю, Англії, наприклад. Але ну вже як є. І будемо читати далі, але поки що в мене такі відчуття дуже змішані і скоріше негативні, ніж позитивні, але подивимось, подивимось. Мені здається, що з кожною новою книгою я перевершую сама себе з тим, які закладинки я використовую. От. Да, зараз це недовикористана втулка з туалетним папером. Випала з торби, на якій спить пес. Да. Називається, я положу торбу на диван на секундочку буквально і поприбираю. Я не поприбираєш, бо на ній заснула собака. Про що це я? Да. Я прочитала відсотків 20, може трошки більше. І, господи, яка ця книга сумна! Вона, знаєте, така трохи готично-депресивна, такі холодні кольори, море, шторми, каміння, скали, напівзруйнований маєток, головна героїня, господи, як мені її шкода. В неї було не сильно приємне дитинство, судячи з усього. Її матері прям браслет супермами взагалі не світить, знаєте, вона така дуже неприємна, токсична жінка.
І головна героїня, вона така самотна. В університеті теж в неї там, ну ніби вона нормально спілкується з подружками з кімнати, да, але все одно вона не відчуває з ними прям такого єдинення душ. Ну і там всі ці професора з університету, там, ну, господи, там теж обнять і плакать просто. Там була одна сцена, з якої я себе почула просто максимально некомфортно. Сподіваюся, що у героїні все буде добре під кінець книжки, бо зараз я просто не вірю в те, що я читаю. Бо в мене були зовсім, зовсім інші очікування. Я думала, це буде такий детектив, трохи романтичний, трохи таємнично-містичний. Ось, а тут просто якась драма-трагедія з готикою і відчуттям неминучості. Подивимось, що буде далі, але, чесно, зараз просто в шоці від того, наскільки я прорахувалася з тим, що я отримую від книги. Я вирішила, що треба щось змінювати в цьому житті, і піду зараз візьму закладинку. В мене їх справді багато, але я іми не користуюся. Я не знаю, як переконати себе, <laughs> що зробити 10 кроків і взяти одну закладинку – це не та кількість енергії, яку мій організм не зможе потратити і після цього не відбудуватися. На Ютубі я, до речі, цим ще не хвалилася, але в мене тарам-тарам з'явився другий шкаф. Тепер це виглядає так. На нижні полички <laughs> я не ставлю книжки, бо в мене собака, кіт їх іноді можуть погризти. Вони цього в загальному вже не робили дуже давно, але краще не ризикувати. Це в мене вже збирається адвент-календар, там ще 5 книжок має дойти. А власне тут, ага, фонарики в мене тут висять. На цей шкаф теж вони скоро прийдуть і я повішу. І тут, власне, в мене зберігаються всі мої закладинки. Да. З таких новеньких, добре, це не новенька. З останніх це ось ці дві красиві жінки, але мені здається, що вони не сильно підходять по атмосфері. Це якісь карточки. Ладно, давайте цю дамочку з горностаєм. Тут такі дуже сумні, унилі кольори, так само, як і сюжет книги. Але щось в цьому є, щось в цьому є. Мені здається, вона по кольорах підходить під книгу. Що скажете? Підходить? Як на мене, підходить.
І так, я прочитала десь третину книги, мені подобається. В плані книжка все ще така готично-депресивна, але я втягнулася. Цей другий чувак, про якого нам казали в анотації, він знаходиться в цьому маєтку з причини писання якоїсь наукової роботи. Тобто вона реставрує будинок, а він там ходить, теж заглядує по углам, по сусікам, збирає якісь старі пергаменти, документи цього автора книжки, яку головна героїня, власне, так любить. Там не одна книжка, там, ну, не важно, цього автора, який помер. А він пише про нього наукову роботу. І син автора, який зараз, власне, владіє цим будинком і найняв головну героїню, він сказав йому, що там дасть йому доступ до якихось там документів, пергаментів, якісь записів цього, власне, чувака, який помер. У мене почали закрадатися певні підозри, до чого це все приведе. Але я поки що не впевнена. Якщо потім виявиться, що я права, я вам скажу. Я зараз не про романтичну лінію, поки що тут немає прям якоїсь романтики, але видно, що вони йдуть на певне зближення. Він чи не єдина людина на планеті взагалі, яка думає про її почуття і дбає про неї, хоча й якоюсь мірою. Ось, тому однозначно, мені здається, щось вони почнуть до себе відчувати. Але романтичною цю книгу точно не назовеш. Мені здається, що якщо тут і будуть якісь тепліші почуття, то це буде максимально бокова лінія, а не основна. Але мені здається, що зараз справа з книжкою піде веселіше і, можливо, навіть сьогодні її закінчу, бо зараз тільки 7 вечора, тобто в мене ще скільки 3 години до того, як іду спати. А книженця ця не то, щоб велика. До того ж, я знайшла, власне, то щось, завдяки чому в мене піде все краще. Я знайшла ось такий скарб себе вдома. Це не пиво, це називається імбирне пиво, але це не пиво. От, це коротше, такий напій імбирний, і, господі, мені здається, що просто всі мої гроші йдуть на книжки і на напої. Там, понятно, раз на якийсь час я там ходжу в якісь кафе або замовляю доставку, там теж раз на якийсь час я купую собі одяг, щось таке, але я не трачу на це так багато, як трачу на якісь напої. Я дуже люблю різні камбучі, чайколи, отакі штуки. Я не знаю, вони такі класні. Можливо, я десь компенсую своє <laughs> життя тільки в світі Іволжанської. Мені здається, що мені додому нічого, крім цих лімонадів, сітро, кола від Іволжанської не покупали. Я не знаю, що це була за дискримінація всіх можливих інших продуктів. Оглядуючись назад, мені здається, що справа була в двох речах. Перша, це, звісно, ціна, а друга, що Іволжанська це була єдиний якийсь лімонад, який мали цю таку ручку, щоб нести бутилку.
Я не знаю, чому інші фірми до цього не додумалися, мабуть, цьому не було потреби. Навіть коли я була там в якомусь там віці, йшла в магазин, і я розуміла, що я можу сама вибрати напой, який купити додому, я все одно купувала його, бо там була ручка, щоб нести. Там Кока-Кола, Спрайт, Фанта, ви подумайте про це, подумайте. Знаєте, в цій книзі знову був такий момент, коли мені стало дуже некомфортно. Якби я не вважаю, що більшість чоловіків погані. Я вважаю, що більшість людей на планеті добрі, так, і що той процент жінок і чоловіків, які роблять, кажуть злі речі, він набагато менший, але ці люди набагато яскравіші. Просто ми можемо в день побачити 100 людей, які нормально прийшли мимо нас в метро і так далі, і ми це зігноруємо. Але буде якийсь один кадр, який зробить якусь фігню, по типу приклеє жвачку на стіну в вагоні, да, і ми його запам'ятаємо. Але та ситуація, яка сталася тут, і причиною якої був чоловік, ситуація, яка, мені здається, в тій чи іншій мірі була в житті кожної дівчини просто. <laughs> Кожної. І це так страшно, знаєте. Я зараз вчуся на бехавіориста, це типу кінолог, тільки не тільки для собак, а для котів теж. І ми там проходили щось таке, як генералізація. Тут йдеться про те, що якщо, наприклад, песику, не знаю, 2 місяці, йому показати трамвай і зробити цей досвід якимось позитивним, так, то він буде генералізувати це на всі інші трамваї в своєму майбутньому, так, що якщо він побачить ще наступні наступні трамваї, він це буде порівнювати з цим першим і не буде їх боятися. Так само і навпаки, так? А в більш дорослому віці, якщо він, не знаю, прожив 3 роки, ніколи не бачив трамвай, а потім йому показали один, і він ніби був хороший, але наступний трамвай, який же не буде цей конкретний, да, це буде якийсь інший, в ньому буде інший запах, трошки інший звук. Людина цього не помітить, собака це помітить. І собака цього нового трамваю теж буде боятися. І щоб в дорослому віці собака почала генералізувати, то має пройти набагато більше таких зустрічей з трамваєм, ніж одна, там десятки, сотні навіть може, щоб він почав вважати, що всі трамваї добрі. В мене трошки, мабуть, подобний досвід був з чоловіками.
Бо я ще навіть коли була дитиною, я вже почала стикатися з різними крінжовими дядечками, просто які робили дуже невідповідні речі. І головою я розумію, що, скоріш за все, це нормальна людина. Це просто якийсь мужик, який сидить біля мене в метро, йому на мене глибоко плювать. Скоріш за все, він донатить на волонтерські форуми, переходить дорогу на зелене світло, сортує сміття, не знаю, кормить пташок, да, що це нормальна людина. Але підсвідомо я себе почуваю некомфортно. І коли я читаю таку сцену в книжці, вона змушує мене почуватися ще більш некомфортно. І я не знаю, скільки має минути часу, щоб моя підсвідомість теж стала позитивною, або принаймні спокійною і перестала так активно реагувати на щось таке. Бо, наприклад, якщо я бачу якісь інші несправедливості або неприємності в книжках, як, не знаю, когось звільнили, наприклад, да, або комусь там зрадив партнер, чи щось таке, це теж сумно, це теж щось, що не хочеш проходити в реальному житті, але я до цього ставлюся так, типу, спокійно. В плані, ну це книжка, в житті теж таке трапляється, але нема непоправимого, все добре закінчилося і так далі. Але якщо якісь такі сцени, як тільки що прочитала, відбуваються, що якийсь чоловік себе поводить невідповідно відносно жінки, ну ви розумієте, в якому контексті якісь каже такі мізогінічні речі, або дозволяє собі забагато, то мене потім ще годину я така просто ходить і мене трусить від цього. Думаю, ну як так можна, це нехорошо. Господи, це ж була книжка, а в житті це теж таке буває. І як з цим жити, а що ми зробимо, щоб цього не було, і так далі. Господи, просто я не знаю. <laughs> Скажіть мені, що я не одна така.
Мені здається, що це вже якась традиція всіх моїх книжкових влогів, що якщо я кажу, що скоріш за все я дочитаю книжку сьогодні, я ніколи її не дочитаю в той день. Вже наступний день я вже вернулася з прогулянки з собакою. Сьогодні було так темно, що я не знімала ту прогулянку. І я щось не сильно голодна, але щось з'їсти треба, тому я з'їм такий йогуртик, трошки почитаю і піду працювати. І дочитаю вже після роботи. Можливо, сьогодні, <laughs> але я вже не буду загадувати, бо це щось мені дуже розтягує завжди відео в влозі, коли я загадую, коли я скінчу читати.
І так, я на сьогодні вже закінчила роботу і теж зробила все, що треба було зробити вдома після роботи. І в мене <laughs> зосталася десь година на читання. Я десь трошки більше половини прочитала. В загальному мені подобається, але це все ще не то, чого я очікувала. І читається в загальному доволі легко, я співчуваю персонажам, я хвилююсь за персонажів. Тому в загальному я можу сказати, що мені подобається, як я і сказала тільки що. Але я б не сказала, що ця книжка викликає стільки емоцій, скільки я сподівалася, що вона в мене викличе.
Ви думаєте, я гуляю з собакою? Ні, я гуляю з котом. Раніше тут був такий пустир, і Мона дуже любила тут в траві бігати, все таке. І тепер тут збудували будинок, і вона приходить на нього подивитися, типу, що ви тут построїли? І він тут уже рік, якби, ну там вже стройка ще була, закінчили недавно, да, але ж почали вже давно. І вона весь цей рік не може примиритися з тим, що тут построїли щось.
Ось як пояснить цій жінці, що я не бачу в темряві. Ось вона зараз ціленаправленно йде в поле і в такі там зарослі. Я йду з нею. Вона ще й чорна. І її взагалі нічого не смущає. Да, от тут, як ви розумієте, да, куди ми прийшли. Господи, вже пар, вже так холодно. Але Мону це не остановлює.
До того, як у мене з'явилася кішка, я дуже неоднозначно ставилася до прогулянок на поводки з котом. Але порівнюючи того, як було важко навчити Спуфіка ходити на поводки, щоб йому не заважали ці шлейки, він постійно щось там чухався. Щоб ми ходили на вулицю, він сідав і взагалі нікуди не хотів іти. І кошка, яка вона постійно проситься. Я тільки підходжу до дворів, вона вже біжить, типу, да, зараз виходимо, виходимо. Виходимо ми з нею з хати, вона завжди ціленаправленно кудись іде. Ніколи такого не було, що ми вийшли, і вона така, блін, а чому ми вийшли? Ні, в неї вже 100-500 діл, щоб порішати. Ось, тому, да, <laughs> кішки люблять виходити, вони хочуть гуляти. І я проти самовигулу, але якщо є можливість зробити якісну прогулку з котом на поводки і все таке, то це дуже класно. Спробуйте.
Новий день. Я вже поснідала, сходила з собакою, і <laughs> якраз встало сонце, <laughs> то можу вам познімати, щоб було щось видно. У мене до роботи ще майже година, тому я піду почитаю. Я так сумую за часами, коли я читала цілу книгу за день, бо зараз вона просто не має такої можливості. Хоча я почала читати набагато швидше, да, бо це такий скіл, який прокачується, але читати я почала менше.
Бо в мене багато ще якихось обов'язків. Я так заздрю цим турбобагатим людям, які передусім економлять час. Вони не мислять про те, що а треба попрати, а треба поприбирати, а треба сходити в магазин, а треба постояти в очереді до лікаря і так далі. Вони просто цим всім не переймаються. І в них реально є ці 24 години на добу на життя. В мене немає. Бо я не багата, я маю цим всім перейматися. На жаль, на жаль. Показати вам найбільшу біль сьогоднішнього дня. Мені залишилося от стільки, от стілечки. І я маю йти на роботу. І дочитаю тільки після роботи, тому що сьогодні у мене там завал повний. Я тут така сцена була напружена, яку я дочитувала вже, поки комп'ютер включався. Просто. І тепер я працюю і не можу читати. Що це таке? Якби, принаймні, я там вже спокійно знаю, чим та напружена сцена закінчилася, але зараз такий момент, коли, власне, будуть всі відповіді на питання, да, а ні, я працюю, я відповідальна людина, яка йде працювати. Проблема в тому, що ці книжки прийшли мені на адвент-календар. А я хочу читати їх зараз усі. Ну, крім третьої частини тих вампірів, коли я перші дві не читала. Я не знаю, яким образом я замовила третю книгу, а не першу. Навіть не другу, типу, третю. Ну, іноді трапляється, да. Теж з нових відкриттів ця книга – це не детектив. Я не знаю, чого я так вирішила, може за обкладинкою, хоча, якщо придивитися на цій обкладинці, то цю жінку хтось душить. Так, це дарк роман. Типу, неочевидно вообще. Да. І ці дві книженці можуть почекати, але, наприклад, до цієї, мене капець як рука тягнеться. Я побачила її в Тіктоці, авторка знімала Тікток про свою книжку, я її побачила, і мені так захотілося. Зараз вона в мене в руках, я оце бачу цю батьківщину мати на фотці, і мені так захотілося до Києва.
Я якось, ну, типу, Київ і Київ, ніколи в загальному прям сильно до мене нього серце не лежало, типу, є міста, які мені більше подобаються в Україні. Але останні кілька тижнів мені так хочеться в Київ, я там так давно не була через грьобану русню. І тепер дивлюсь на це фото, і мені ще більше хочеться. Думаю, ладно, хоча б книжку прочитаю про Київ, да? А ні, ніфіга, це все на адвент-календар. Ось ця книга, вона настільки гарна, вона настільки фіолетова. <laughs> Я теж її хочу прочитати, вона теж про якусь романтику. А ось цю книгу зараз теж захвалює просто увесь TikTok. Що воно виглядає як якийсь дешевий офісний романчик, але типу, він дуже кумедний і такий емоційний, і цікавий, і не класичний. Коротше, теж його всі хвалять, ще й зріз кольоровий. Якби... Я вже думаю про те, <laughs> щоб ці, ой господі, щоб ці три книжечки, да, і ту фіолетову, не пакувати в адвент-календар, а дозамовити замість них щось ще, а ці залишити собі так на грудень. Що ви про це думаєте? Я вважаю, що це геніально. Треба тільки ще з Артуром це узгодити, бо це типу його подарунок мені. Але в загальному, навіть якщо це його подарунок, але мені, вже я ж вирішую, правильно, я ж йому там написала, які я книжки хочу, все таке. Тому все, я вирішила, піду його обрадую, що він мусить мені ще книжки купити. Я дочитала книгу, і це було неймовірно. Початок мені дуже не сподобався. А потім просто з кожним новим розділом я все більше втягувалася і так прив'язувалася до персонажів. Тут було дуже-дуже багато сцен, коли я себе почувала максимально некомфортно, але одночасно з цим не могла відірватися. Я не знаю, як це пояснити. Що? Вам прийшли передати привіт. Так, так. Помахай лапкою і скажи, та, ми прочитали книжку. Да. Деякі ситуації, які мене тригерили, я в загальному розказала про них, так, це ситуації, коли чоловіки якось поводили себе невідповідно, або коли підіймалися якісь важливі суспільні теми. Це викликало в мене дуже багато різних емоцій, і, І зазвичай мене щось таке відштовхує, але тут я не могла відірватися. Кінцівка мені в загальному теж сподобалася, не рахуючи просто останнього речення, яке сказав головний герой, бо я його не зрозуміла. Я зараз піду шукати на різних форумах, що б могло значити те, що він сказав, але навіть якщо мені не сподобається, що то значило, я просто про нього забуду, про те речення, да, а решту книжки збережу десь там в серці, в пам'яті. Тому від мене можу порадити не кидати книжку після перших двох розділів, якщо ви не будете розуміти, що взагалі відбувається. Це не детектив, це така трошки моторошно-драматична історія з приємною кінцівкою. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!